Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. На жаль, це правда. Мого багаторічного бойового товариша ще з початку 2000-х побратима Андрія ПАРУБІЯ нелюди застрелили у Львові, заявив Порошенко. Що точно можна сказати, ці потвори бояться і через це вбивають справжніх патріотів і сильних людей. Майдан, 11 років війни, величезний внесок в розбудову незалежності. Андрій – велика людина і справжній друг. За це вони мстяться, цього і бояться. Цей злочин – це не просто постріли в людину, це постріли в армію, постріл в мову, віру, це постріл в серце України. Андрій робив усе можливе для створення української армії, особливо тоді, коли ще йшлося про перші добровольчі батальйони, які виходили на фронт просто з Майдана. Андрій зіграв вирішальну роль в ухваленні закону про українську мову, який став історичним кроком у зміцненні нашої ідентичності. А під час боротьби за Томос для Православної церкви України я постійно відчував його плече як голови Верховної Ради, але ворог ніколи не може вбити ідеали, за які жив і боровся Андрій Парубій. Ми разом пройшли Майдан, пережили найважчі роки війни, утверджуючи українську державність. Його мужність, жертовність і відданість Україні залишаться назавжди в серцях мільйонів. Висловлює найщиріші співчуття родини та близьким. Україна втратила великого сина, але його справа житиме доти, доки живе наша держава. Це акт терору і справа честі спецслужб і правоохоронців знайти і покарати винних і причетних. Вічна пам'ять і вічна слава Андрію Парубію. Герої не вмирають. Слава Україні! Вбивство у Львові Андрія ПАРУБІЯ ставить низку питань. Де була державна охорона екс-спікера Верховної Ради? Що робила контррозвідка? Наскільки швидкою буде реакція і розслідування? Андрій Парубій був одним із тих політиків, чия біографія практично повністю збігається з історією незалежності України. Від перших пікетів і акцій протесту у Львові наприкінці 80-х до посади голови Верховної Ради в 16-19 роках він залишався уособленням боротьби за українську державність. Та його вбивство у Львові стало не просто черговим злочином, це символічний удар по самій ідеї свободи, яку він втілював. У 89-му році Парубій вперше зіткнувся з радянською каральною системою. Його заарештували за організацію несанкціонованого мітингу. Тоді він був молодим активістом, але вже тоді сформував позицію, яку не змінював усе життя. Якщо боротьба не за свободу, то це не боротьба. У 2004 році він брав участь у помаранчевій революції, а через 3 роки вперше став народним депутатом. Та найбільшої ваги його ім'я набуло під час Революції Гідності. Як координатор самооборони Майдану Парубій став центральною фігурою, людиною, яка організовувала оборону протестувальників під час найкривавіших днів. Його обличчя і голос знали всі, хто стояв на барикадах. Після Майдану він короткий час очолював РНБО, фактично координуючи перші кроки з організації оборони України проти російської агресії в 2014 році. В 16-19 роках обіймав посаду голови Верховної Ради, проводячи через парламент ключові реформи і закони, які наближали Україну до Європи і НАТО. В 19-му був депутатом від Євросолідарності. Його політична кар'єра була сповнена протистояння з Росією. В Кремлі він завжди вважався одним з найбільш принципових ворогів, тому не дивно, що саме його вбивство стало логічним продовженням російської тактики ліквідації тих, хто символізує незламність і проукраїнський курс. У Львові він загинув під час буденної прогулянки. Кілер, замаскований під кур'єра, підійшов до нього з пакунком і кількома точними пострілами в спину смертельно поранив. Злочинець сховав пістолет в сумку і зник в натовпі.
Правоохоронці одразу розпочали масштабну спецоперацію, перекриваючи місто, відстежуючи маршрути втечі. СБУ і поліція вже натрапили на слід виконавця і дані, що він не діяв самостійно, а був частиною підготовленої групи. Це підтверджує гіпотезу про політичний характер злочину. Партія «Євросолідарність», до якої належав Парубій, офіційно заявила про теракт, спрямований проти всієї держави. Вбивство ПАРУБІЯ – це не лише удар по окремому політику, а й системна спроба Кремля знищити тих, хто формував українську політичну націю. Подібні ліквідації мають кілька цілей: зламати моральний дух, посіяти страх серед еліти, створити відчуття безкарності для ворога. Але в умовах війни цей злочин матиме протилежний ефект. Парубій стане ще одним символом боротьби. Його смерть лише підсилить єдність суспільства. В історії України він залишиться як людина, яка неодноразово стояла на барикадах спочатку у Львові, потім на Майдані, а згодом в парламенті. Його ім'я стане частиною тієї спадщини, яку ворог намагається знищити, але яка, попри все, продовжує жити і зміцнювати українську державу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.